Я не беруся лікувати всі хвороби та не обіцяю неможливого. Лікую людину, а не хворобу. Віктор Петров, сімейний лікар, дворазовий стипендіат фонду Пінчука та фонду Гісема, лауреат премії Кабінету міністрів України, автор 45 наукових публікацій. У програмі «Уся правда про ваше здоров'я» відповість на медичні питання, які цікавлять кожного. Чим небезпечна для дорослих людей вітряна віспа?
Вітряна віспа небезпечна для всіх. Це захворювання відноситься до захворювань дитячого віку і відноситься до герпесу третього типу. Збудником вітряної віспи є варіцела зостер, надзвичайно вірулентний, заразний вірус, який може заразити будь-яку людину, яка, наприклад, сконтактувала з цією особою. Пам'ятаємо, що за життя можна декілька разів перехворіти на вітряну віспу. Зокрема, в дитячому віці це вітряна віспа класичного характеру, коли є висипання. У дорослому віці це може бути герпес зостер або так званий оперізуючий лишай, який має того самого збудника, що й вітряна віспа. Тому пам'ятаємо, що ми у дитинстві будемо обсипані абсолютно з верхівки голови до п'ят, а в дорослому віці можемо мати локалізовану вітряну віспу, яка називається герпес зостер або оперізуючий лишай. Зазвичай вона персистує або розміщується у ділянках, де є багато нервових тканин. Це може бути обличчя, плече, міжреберна ділянка, ділянка сідниць, крижового відділу хребта, може бути інколи на кінцівках. Але найчастіше це ті зони, які я озвучив. Небезпека заключається в тому, що вітряна віспа – це завжди є ознака нульового імунітету. Тобто вітряна віспа приводить до того, що імунітет наближається до нуля. Немає ніякого захисту. Особи, які мають вітряну віспу, а далі, наприклад, захворівають на грип чи на ОРВІ, вони надзвичайно важко переносять цю хворобу, тому що виникає так званий вторинний імунодефіцит. Коли людина всі сили свої імунні віддала на боротьбу з вітряною віспою. Є великі помилки, такі міфи, які панують у вітряній віспі. Я своїм клієнтам не рекомендую використовувати брилянтовий зелений, або в народі кажуть зеленку, для того, щоб припалювати ці діляночки висипання. Варто пам'ятати, що у самому висипу міститься живий вірус, який є надзвичайно заразний для інших людей. Тому його бажано не порушувати його цілісність, щоб не залишалося рубцювання на місці, де є ці висипання. Не варто видавлювати ці везикули, не варто їх обробляти чимось іншим, крім 70% спирту або суспензії цинку водного, тобто воно називається цинція аквоза, це є така суспензія, яка зменшує зуд і не дає можливості утворення побічних явищ, таких як гнійничкові ураження, таких як рубцювання, а також коли є згущення висипки. Також варто пам'ятати, що вітряна віспа небезпечна для чоловічих та жіночих статевих органів, тому що вона виникає і там. Вона небезпечна для внутрішніх органів, де є слизова оболонка, бо вона виникає і там. Мова стосується носу, вуха, слизової оболонки ротової порожнини та очей. Оце є ті ускладнення, які може викликати вітряна віспа. Але найчастіше це є все ж таки імунодефіцит та гнійничкові ураження шкіри. При вітряній віспі у дорослих я рекомендую обов'язково на третій-четвертий день викликати лікаря додому або відвідати лікаря в амбулаторії для того, щоб виключити вірусну пневмонію.
Чи передається спадково цукровий діабет?
На жаль, цукровий діабет першого та другого типу – це ті захворювання, які можуть мати спадкову детермінацію. Коли, наприклад, батьки, мама, тато, дідусь, бабуся мали цукровий діабет, у нас є більший ризик розвитку цукрового діабету в зрілому віці. Цукровий діабет першого типу дуже часто є і в дитинстві, тобто він може стартувати навіть у дитячому віці. Цукровий діабет другого типу, коли він не потребує інсуліну, коли не треба колоти спеціальні лікарські засоби, а достатньо споживати таблетки, він зазвичай є набутим. Хто набуває цукровий діабет? Ті, хто багато їсть. Тобто ті люди, які не контролюють своє споживання вуглеводів, білків, жирів, споживають дуже велику кількість їжі, ту, яку не витрачають, це приводить до їхнього ожиріння абдомінального і це порушує вуглеводний обмін. Ці люди, вони мають цукровий діабет другого типу на фоні стресу, переїдання, а також порушення рухового режиму. Є ситуації, коли це можна виправити на ранніх етапах. Тобто ті особи, які, наприклад, вчасно займуться спортом, будуть мати навантаження, скоригують свою дієту, не будуть нервуватися, будуть достатньо спати, можливо, відкату цього процесу назад. Тобто цукровий діабет може бути компенсованим і не створювати перешкод для майбутнього цієї людини. Однак, якщо говорити про генетику, то генетично більше схильний до передачі цукровий діабет першого типу, а до набутого цукровий діабет другого типу.
Чи небезпечна рання вагітність?
Рання вагітність небезпечна тим, що організм маленької дівчинки, яка, наприклад, має 13-14 років, цей організм не готовий до виношування вагітності. Хоча, якщо ми історично подивимося на нашу історію, подивимося, в якому віці народжували там прапрабабусі, то все ж таки вік виношування дитини міг бути і 15 років, і 16 років. Найкращою невісткою вважалася дівчина, якій 15-16 років на селі у давні часи. Якщо ми говоримо про сьогоднішню ситуацію, то, звісно, Соціалізація наша, урбанізація, вона привела до зміни підходів до цього питання. Чисто медичні аспекти, вони говорять про те, що ми, в принципі, після 16 років можемо виносити вагітність, дитина буде здоровою, і мати, тобто підліток, яка може це виношувати, вона зможе вигодовувати дитину, зможе її забезпечити всіми необхідними елементами. Так? Якщо ми говоримо про соціальний аспект, звісно, це є погано, оскільки дитина, яка має дитину, це не дуже вписується ні в рамки соціальної моралі, ні у рамки законодавства, оскільки у нас дитиною вважається особа до 18 років, а дитина народжує дитину. Тобто, звісно, тут тема надзвичайно дискусійна щодо цього, однак я як лікар бачу, що молода жінка, яка має 16 років, вона може виносити вагітність, але вона не повинна цього робити. Якщо говорити про середній вік вступу в сексуальне життя в Україні, це є 14-15 років. Задумайтеся про це. Тобто, звісно, тоді, коли особи починають займатися сексом, в тому числі незахищеним, звісно, що можуть виникати діти. Це є об'єктивно. Якщо говорити медичні аспекти, то ідеальний вік для виношування, зачаття, вигодовування, постпологового періоду – це є вік від 18 років до 35 років. Це є вік найкращого жіночого здоров'я, яке може дати найкращу фертильність. Фертильність – це можливість виносити, вигодувати і виховувати дитину.
Ефективне лікування – це лікування найменшої хвороби в комплексному підході. Тетяна Менджул, педіатр, лікар невідкладних станів вищої категорії, педіатр першої категорії, дитячий гастроентеролог. У програмі «Уся правда про ваше здоров'я» відповість на медичні питання, які цікавлять кожного. Що таке лактазна недостатність і чи можна її позбутися?
В молочних продуктах є такий, ну, він називається цукор молочний або вуглевод, який сам не вміє розщеплюватися в нашому організмі. Ну і щоб його розщепити, в тонкому кишківнику ентероцити виробляють лактазу. Ну і ця лактаза має переробити цю лактозу, яка поступає з молоком. Значить, деякі люди, дітки або навіть дорослі люди не мають в достатній кількості цієї лактази, ну і можуть мати певні симптоми лактазної недостатності. Тобто через 30 хвилин після вживання молока може з'являтися вздуття, зригування, процеси бродіння. Може з'явитися пінистий, кислий, навіть масивний кал, діарея, понос. І люди відчувають дискомфорт. Щоб людина могла перетравити цю лактозу, яка поступає з молоком, Деяким людям потрібно допомагати. Тобто лактаза є штучна у вигляді препаратів, або обмежуємо повністю вживання молочних продуктів із-за цього. Тобто, щоб ви зрозуміли, лактоза поступає з молоком, а лактаза, котра виробляється ентероцитами в тонкому кишківнику, розщеплює лактозу до глюкози і галактози в нормі. Тих людей, в котрих лактази мало, лактазна недостатність, ті люди не справляються і в них виявляється цей діагноз. Тобто до лікаря йдемо обов'язково, котрий виставляє цей діагноз, не проводимо самолікування.
Як лікувати ацетонемічний синдром?
В дорослої людини у нас із вами глюкози дуже багато. Тобто глюкоза нам потрібна для енергії. В діток, навпаки, глюкози досить мало. Хоча вони більш енергійні, вони більш споживають, мали би споживати цієї глюкози. Ось тому при психоемоційному стресі, при фізичному навантаженні, якщо споживати жирну їжу, інтоксикація, наприклад, після вірусної або під час вірусної інфекції, починає різко падати рівень глюкози, і організм починає діставати енергію не з глюкози, як би мало бути, а з жирів. Ну і що ж таке ацетонемічний синдром? У дітей особливо. Це сукупність симптомів, коли у сечі з'являється велика кількість цих продуктів розпадів, кетонових тіл або ацетону. Як він проявляється в дітей? Запаморочення, нудота, блювання, запах ацетону з роту, може бути гіпертермія, тобто підвищення температурки, може бути навіть діарея і зневоднення звідси. Чому? Тому що ацетон, він погано впливає на центри головного мозку, терморегуляції, блювання і так далі. Тобто діти не блюють із-за того, що їм щось не те з'їли або отруєння, і за те, що кетони, ацетони так впливають на головний мозок. Дуже легко його виявити, цей симптом. Ну, ось ці скарги. От мами приходять, наприклад, діток із скаргами, що дитина має температурку незначну, щось дитину нудить, дитина блює, може й без перестанку блювати, цей запах ацетону з ротика. Наголошую, потрібно звертатися до лікаря. Я би хотіла так порекомендувати в кожній хаті, де є маленькі діти, щоб був так звані тест полоски для виявлення ацетону в сечі, котрі можна зробити в домашніх умовах. Дуже легко робиться за одну хвилину. Попісяла дитинка буквально трошечки. Ну, наприклад, попісяла в стаканчик. На кожній полосоці є ось такий квадратик. Цим квадратиком ми маємо поставити в сечу його, потримати 10 секунд і через хвилиночку виймаємо і дивимося результат. На кожній баноці у нас буде шкала кольорів. Який колір у нас вийшов, ми прикладаємо і дивимося. В нормі має бути ось такий тілесний колір.
Якщо буде світло-рожевий, рожевий, темно-рожевий, а тим паче бордовий, це у нас наявність кетонових тіл, причому ми можемо визначити важкість цього синдрому. Тобто є від 1 плюса до 3 і більше. І в залежності від стану дитини, від стану і важкості, ступеню важкості цього ацетонемічного синдрому, проводиться відповідне і лікування.
Шановні глядачі, не займайтеся самолікуванням. При виникненні проблем зі здоров'ям звертайтеся до кваліфікованих медичних працівників, зберігайте своє здоров'я.